Але я ніколи ні на кого не работав. Типа я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз попробував на когось работати, я офигел, що мені хтось командує, розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені делать, скільки мені за це заплатять. Я всегда приходив і казав: "Я сделаю вам оце, я за це візьму столько-то денег. Устроє?" Вони такі: "Да, нет". Обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, бартер. Просто ти казав: "Давай тобі конем спахаю огород, а ти мені то-то зробиш". А у мене нема такого. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кілограм меда? Ну давай, тоді я тобі конем спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут то же саме. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок. Ми викопали ставок. У нас на ставке рибу розвели, форель. А, ось тобі удочка. На, лови, ми тебе навчимо, як ловить. І ти оце словиш рибу, і навіть тобі в сусіднє село не треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риби, ми всю і словити не можемо. Надо, щоб ти ловив. От. Ти мені за це 300, не знаю, чого, 300 бджіл дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.